Всім привіт, мене звуть Андрій, ви на каналі клює UA. Сьогодні перед початком роботи маю півгодинки для того, щоб позакидати на салмона, на пінка. І прийшов я, друзі, ось в таке місце. Дивіться, тут повно дровеняк. Нещодавно тут фрейзер був чистий, а зараз тут просто повно цього дерева. Не знаю, чи знайду я місце порибалити, але щонайменше хотілося б дуже спробувати. Тому зараз, можливо, десь там на бережку мені вдасться позакидати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, болото небезпечне, щоб не затягнуло. Позакидати декілька разів. І подивимось, може якраз вдасться якогось, якусь рибинку зловити. Ось так, друзі. Майже, друзі, півгодинки я позакидав. Нічого в мене не клюнуло. Змінив дві оснасточки. Як одну на дві різних половив. І, ну що я вам скажу, не знаю, ловлять люди того лосося. Але щось не йде. Мені не вдається. Не знаю, це вже моя така, звичайно, коротка, але п'ята рибалка на пінка. Це, бляха, капець. Навіть якщо взяти, що рибалка коротка, все рівно я прийшов на воду, я змінив дві оснастки, я позакидав півгодинки майже. І це, якби я попав в потрібний час, в потрібне місце, то в принципі цього було би достатньо, щоб побачити покльовку. А впевнений, що є ситуації, коли людина може зловити, бляха, і три, і п'ять рибин за півгодини, коли йде, йде якийсь прохід риби.
Тому, тому таке, не знаю, скільки мене ще хватить на того пінка ходити, щоб щось зловити. Сьома рибалочка на лосося, шість тридцять ранку. Я вже встиг перев'язати оснастку. Коротше, зробив все супер професійно. Поводок, мінімум різних там вертушечок, коротше, щоб нічого лишнього не було. Просто блешня, повіде, блешня, одна вертушечка, щоб зачіпляти цю блешню з гачком, і повідець флюрокарбон. Все, нічого немає лишнього. Взяв сачок навіть з собою, вже встиг його макнути в воду і буду полювати на лосося. Отак, друзі. У мене є годинка перед роботою. Дивіться, друзі, як гарно сонечко за хмарок появляється. Отаке в мене, друзі, вийшло відео. Плюс-мінус майже однакових сім рибалок на лосося, уявіть собі. І просто безрезультатних. Просто вирішив вам показати так коротко в п'яти хвилинах, щоб ви трішки теж відчули цієї рибалки, ніби зі мною були на риболовлі. І що я вам скажу? Лосося, спойлер, я вже зловив. Просто хочу показати цей мій шлях з такою ціллю зловити цю рибину. Але через те, що в мене так довго не вдавалося його зловити, то взагалі цей ціль починала пропадати і появлявся тільки самурайський шлях. <laughs> Просто шлях без цілі. Але, коротше, все ж таки, друзі, я його зловив, я задоволений. Трішки пізніше вам покажу, як це саме було. А зараз проходимо самурайський шлях разом зі мною. До зустрічі в наступних відео.